Ця штука треба кожній людині на інвалідному візку. Для прикладу, мені треба дістати щось з цієї коробки, не знімаючи її. І навіть на такій висоті я ще можу під'їхати. От в мене на рівні очей, вибираю те, що мені треба. Опускаємось. І подивіться, наскільки він маневрений. Я можу навіть в такому обмеженому просторі розвернутися. Регулюється швидкість. А оце найменше.
Є у нас поріг два з половиною сантиметри. Зараз перевіримо, як виїжджає.
Тут треба взяти маленький розгончик. Butler Tunkers по всьому периметру має ось такі резинові края, так, щоб не пошкодити ваше помешкання. Регулюється спинка, також сидіння. Оп. Отак у нас виглядає пульт. В комплекті зарядний пристрій. Таке ви знайдете лише в медбазі. Маю лише одну штуку. двадцять сім тисяч. Звертайтесь.